Леся Українка. Така її доля. Невелика хата у Пріськи Чугаїхи, але зате порядна, біла, не гірше ко людей. Та й нащо їй велика хата? Сама вона живе і своїм старим. Ні діток не має вона, ні родини. От хіба тільки сусідка або кума забіжить часом на попрядки, чи так у свято прийде одвідати, а то Пріська все сама та й сама. Тепер же вона має гості. Не які гості, із свого таки села прийшла до неї кума її, Мотря, давня приятелька, що дівчатами товаришували. Сидять вони собі та й прядуть, розмовляють. Та розмова ведеться помалу, щораз уривається, веретена шпарко ходять, видно, не для забавки та робота взята. Чи давно, кумо, навідувались до дочки? Пита Пріська. А от, мабуть, тижнів зо два, як у неї була. Ну що ж, як там вона? Ей, вже її життя. Відомо, не було їй добре, то й не буде. Розмова затихла, і знову шумлять веретена. Мотря похитала журливо голову і ще пильніше взялася до роботи. Пріська почала стиха поспівувати. Чи ти мене, моя мати, в барвінку купала? Що ти мені, моя мати, долі не вгадала? Так, кумо, так, не вгадала я долі своїй донечці, втопила її головоньку за п'яницю. Я ж думала, як лучше. Ви ж, кумо, знаєте, які мої достатки. А то ж багатир, цілий ґрунт має, єдинак у матері. Чи ви не знали його вдачі, що він п'є? Ой, чому ні? Казали мені люди, вже по заручинах, що бачили його в місті п'яного, бився з москалями. А мати його ходила за ним та просила, щоб додому їхав. Та де? Не вважав на матір, ні на людей. Там таки, як п'ється, то й на матір не раз кидається бити. Чула я, кумонько, чула те я все. Та що ж, думаю, як там раз щось десь трапилось, то чи то воно завжди так буде? От, може, з хлопцями загулявся, або хто підпоїв. А може, ще й брешуть люди. Так, із заздрощів.
Та хоч би й правда тому була, що любить гуляти. Та що ж уже, дівчина вже заручена. Одмовити, треба сплатити за безчестя, та й горілка, що люди випили на заручинах, теж його була. А де ж мені, бідній, було те все посплачувати? Та ще й то думаю собі, він парубок молодий, то й гуляє, а ожениться, то, може, йому той шум із голови й вийде. Жінка, господарство, то те, то се, та й забудеться. А дочка ваша, як на те пристала? Та що? Дочка, звісно, не хотіла. Цілий тиждень від заручин до весілля все було плаче та й просить. Матінко рідна, не топіть ви моєї голівоньки. Та не слухала її, бо вона молода, ледве шістнадцять минула. Що вона ще знає? От бачте, якби були послухали тоді, то й не нарікала б на вас дочка тепереньки. А чого вона на мене має нарікати? Хіба ж я винна? Я ж думала, як лучше. Що ж, коли її доля така? Що там, кумо? Доля долею. А якби таки ви лучше людей розпитали, чи що? А то так уже зовсім, немов із мосту та в воду. Що ж мені людей питати? Чи то люди знають, яка кому доля суджена? Так от я пішла заміж, ні я свого чоловіка перед весіллям не бачила, ні він мене. Батьки заручили й повінчали. Та й що ж? Чи мені зле було, чи що? Хвалити Бога, ми старим жили не гірш, як люди живуть. Не без того, щоб часом не посварив, не раз було й поб'є. А все ж я за ним лиха не зазнала. Не то, що тепер, що хіба хто не хоче, той не обидить. Ото тільки покійна свекруха була, не раз допече до живого. Та й то, я було змовчу, все корюся, то вона й подобрішає. Ще коли б моїй дочці та така доля, як мені була. І знов замовкли обидві. Мотря пильно пряде, тільки часом одведе руку від мички, щоб хустку поправити, а може й сльозу втерти потайну. Пріська знову завела пісню. Дала мене мати далеко від себе, наказала не бувати аж сім літ до себе. А я, молодая, того не стерпіла, сивенькою зозулею у рік прилетіла. О, прилетіла й моя сива зозуленька до мене, як допекли її там, оті прокляті. Не витримала моя голубонька.
Втекла до своєї матінки. Приходить ото вона до мене, така змарніла, аж я злякалася, глянувши на неї. Отож, що тобі, моя дитино, кажу я, та аж заплакала. Уже, каже вона, мамо, хоч ви мене бийте, хоч ви мене проганяйте, не піду я від вас до тих недовірків. Краще в ополонку, як до них. Бог з тобою, моя дитино, кажу я їй, чи ж я тебе проганятиму, моя доню? Тільки ти роздумай гаразд. Може, то ще так? Чи то раз бува, що чоловік із жінкою сваряться? Ще таки, може, погодитись, може, воно й минеться? Ой, ні, не минеться, каже вона. Не можу я того більше терпіти, не піду я туди, не піду. Та що думаєте? Прийшов їй чоловік та й почав просити та перепрошувати. Я, каже, не дам їй нікому й пальцем зайняти. А матір, коли вона їй хоч слово скаже лихе, далебіг із хати вижену, не то що. Що ж, я подумала, подумала. Іди, кажу, дочко, може, тобі й справді ліпше буде. Аж бач, як присягається. Та й що мені було робити? То таки чоловік, як же я можу жінки до нього не пускати? Пішла вона. Та що ж, спершу то таки чоловік трохи шанував, а потім то що гірше бити почав, та ще й докоряє, гризе по цілих днях. Ой, доню моя безталанная. Що ж, може, їй хоч свекруха жалує? Де там? Коли вже чоловік збиткається, то свекрусі. Сказано ж, чужа мати. Ой, кумо, засиділась я у вас. Уже й не рано. А я ще хотіла у будище піти, одвідати мою безталанную, та хоч розважити її трошечки. Ідіть, кумо, ідіть. Просіть її там, щоб до нас коли прийшла. Уже давненько я її не бачила. Вона б і радніша, та чи пускають її? Там такі. Ой, кумо, кумо, занапастили ви свою дочку. Ні, кумо, не кажіть ви сього мені, що я винна. Хіба я своїй дочці ворог? Така вже її доля. Може. Мотря взяла гребінець, поцілувалася з кумою і подалася до дверей. Будьте здорові. Ідіть здорові.